Ми будемо передавати в центр екстреної швидкої допомоги, обласний центр екстреної швидкої допомоги від UAM та Кримського фронту. І сподіваємось, що ця швидка допоможе нам, нашим лікарям врятувати дуже багато життів.
Это редуктора. Да, он апарат ИВЛ. Це підігрівач розчинів. Ой, я такого ще не бачила. Це автомобіль класу С, у ньому є транспортний апарат ШВЛ, дефібрилятор Міндрей.
Все понятно вам?
Ну і вона оснащена всім необхідним. Ми дуже часто в зв'язку з нашим непростим становищем транспортуємо людей на апаратах ШВЛ дуже часто зараз, особливо з Константинівки після обстрілів, і це дуже необхідно нам.
Ну, наступні оці місяці вже дуже почастіли оці обстріли, дуже багато поранених ми перевозимо, дуже багато на ШВЛах ми перевозимо поранених в важких станах, осколкові поранення дуже такі потужні. Нещодавно перевозили постраждалого з осколком у серці, дуже такий важкий, і тому такі машини це буде дуже потрібні, щоб врятувати життя таких безпосередньо пацієнтів.
Потом надо будет спать. Ми прибули сюди з метою провести іфтар для воїнів мусульман, які тут перебувають, проходять свою службу. Приїхали з метою передати їм атмосферу священного місяця Рамадан, провести іфтар, розділити з ними їжу.
Я не знаю, що там буде, но дуже вдячний. Аллах разы olsun, пусть Всевышний будет доволен всеми нами.
Да. Так тоже сделать?